Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чи варто вам на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року приймати пропозиції. Можливо, комусь будуть пропонувати новий проект або нову роботу, а можливо, особиста пропозиція якась до вас надійде, то чи варто її буде приймати на цьому тижні? Дивитися будемо, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант. Таке ж дві карти на другий варіант вийшло, тому будемо дивитися дві. І третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Так, у вас надійде якась пропозиція стосовно робочих питань. Можливо, вам доведеться щось вирішувати або десь їхати, переміщуватися, щось змінювати. Зміни ваші можуть бути раптові, і вам варто ловити той момент, коли ви можете щось змінити в своєму житті. Тому пропозицію можете сміливо приймати, ви будете результатами задоволені. Головне, її не прогавте. Другий варіант. Чи варто вам приймати пропозицію? По другому варіанту ні. Можливо, хтось хотів розпочати новий проект, можливо, якесь спілкування через інтернет, можливо, про стосунки це було. Вам не варто приймати ту пропозицію, тому що ви потім будете це вам те, що не здійсниться, і та пропозиція не виправдає себе, це буде розбивати вам серце. Ви будете те важко переживати, багато думати, багато міркувати, чому так сталося. Але на цьому тижні будь-які пропозиції, чого б вони не стосувалися, варто краще відмовитися, тому що ви не будете володіти інформацією у повній мірі, а тому не будете знати, як правильно вам діяти. А якщо будете діяти ніби з закритими очима, то, звичайно, і результат отримаєте саме такий, як я вам сказала. І третій варіант. Четвірка жезлів перевернута, вам ні. Для кого по третьому варіанту планувались якісь свята, сімейні свята, можливо, ви очікували когось на гостину, то вам краще відмовитися від того. Ви будете дуже незадоволені результатом. Також, можливо, хто там бажав якісь партнерські стосунки, то також не варто діяти. Все буде у вас не так, як ви того хочете. А тому на цьому тижні вам варто відмовлятися від будь-яких пропозицій на цей тиждень. Енергії всі вийшли такі, що вони швидко дуже змінюються, тому не варто розчаровуватися, але діяти на цей тиждень нікому активно, другий, третій варіант взагалі не потрібно, тому що цей тиждень принесе вам тільки незадоволення результатом від ваших активних дій. Краще добирайте інформацію і зрозумійте, що вам дійсно потрібно. Вам потрібно спочатку визначитися. Тож це був третій варіант.
А я бажаю всім, хай у вас завжди надходять ті пропозиції, які будуть корисними для вас, приносять вам натхнення, надихати вас на творчість.